Іди і розкажи людям, що тобі зробив Бог. Я хотів спитатися, бо я те, що по телефону, я можу багато розповідати. Я, правда, зараз скажу, можливо, хтось нас побачить, і, може, комусь хтось скаже, ну, якось мені не дуже зручно їм говорити, хоча я в більшості вже кажу, приходьте на християнські зустрічі. Якщо ви отримали радість, ну, в чуді Божому, я не кажу, бо дехто думає, що чудо Боже тільки в оздоровленні. Я знову ж всім вам кажу, не тільки. Кожний чекає свого чуда. Кожний чекає чуда, ну, яке йому найближче, що сьогодні його гложить там в душі. Один чекає хорошої роботи, другий чекає об'єднання сім'ї, третій чекає, що діти його покаються, четвертий чекає, що там десь звідкись йому прийде якась допомога. Ще я не знаю, кожний має свої бажання серця. І якщо ми правильно будемо молитися, якщо ми будемо жити в благодаті, і якщо ми будемо жителями Царства Божого вже тут на землі, все почне що? Здійснюватись в вашому житті. І все буде дуже просто. Воно прийде непомітно, і воно прийде зі всією благодаттю. Розумієте, в чому питання? І в чому відповідь? Де благодать? В Царстві Божому благодать. Да її нема на вулиці. В світі благодать не діє. Діє благодать в світі коли? Коли грішник хоче що? Покаятися. І тоді благодать починає діяти. Тоді його серце ще більше відкривається, бо Jesus постійно кожному стукає в серце. Але діє благодаті, як Павло говорив, благодать тече з мене. Чому? Царство Боже в мені. І благодать із мене тече. І вона робить ці чудеса. І вона робить ці знамена, а не я. І амінь. Я ще хочу спитатися, якщо з минулого разу є хтось, хто тут отримав, або, я кажу, з нашої команди, якщо ви переживали благодать, то виходьте вперед і розкажіть. Для того, щоб люди слухали, а віра від слухання, щоб вони зрозуміли, що Бог діє. Амінь.
Слава Богу.
Я хочу сказати, так мені на серці було того тижня, я вже більше 2 років ходжу на християнські зустрічі, і коли я сюди прийшла, ну, скажімо так, мене сюди тягнуло, але в мене таке було питання, що я тут роблю, та? <laughs> Я десь трошки не розуміла, що відбувається, так як я виросла в католицькій сім'ї. І я знала про зцілення, я знала, що священники моляться за зцілення, десь там зціляються якісь одиничні люди, нам священники розказували, там десь в Італію на якусь гору поїхати треба, там десь в Америку. Думаю, ну що ж таке, а тут? І останнім часом, от ми Михайла слухаємо, так, слухаємо, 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 десь воно трошки нас вкорінюється, щось розумієш, щось не розумієш. І я почала наступний раз ще слухати Карі Блейка. От Михайло нам постійно про це говорить, так? Але коли ти в день 3 години слухаєш <laughs> ще додатково цілий тиждень, якось починаєш по-інакшому переосмислювати. І слухаєш, слухаєш, і в результаті чуєш, Бог живе в тобі, Бог, значить, через Jesus живе в тобі, дав всю силу і владу, всю зцілення, всю мудрість. Слухаєш, слухаєш, слухаєш. Так, з хмарами ми вже практикувалися. Цього тижня знову практикувалися. Хто не знає, я працюю в сільському господарстві, і в нас тема погоди це є дуже важлива. І от коли в понеділок, та, лив страшний дощ, це ж повилягають всі посіви, це не буде урожаю, це збитки. А я напряму зацікавлена, щоб в нас були прибутки. І починає падати дощ, там блискає, там блискає. Ну, я вже раніше проголосила наше село для Господа, я кожного дня благословляю, і тут починають блискати. Ну, так, дощ, гроза, тільки благодатний дощ, ніяка гроза, значить тут не буде. Дощик починає падати. Попадав він, недовго він падав. Коли я зайшла в хату, лягла в ліжко, він починає падати сильніший, десь там трошки погриміло, <laughs> я йому знов наказала піти. Це вже, ну, якби стало для мене нормою, це нормально. В нас дощ, тобто всі посіви збереглися, слава Богу, все нормально. І в той час, коли Львів заливало дощем, у нас було все добре. Ну і ще один такий маленький приклад. Вівторок я приїхала у Львів, я побачила наслідки того, що творилося вночі, і нагрузилася 2 сумки, треба в село привезти, значить, продуктів. І йду я до машини, до машини лишилося метрів 300, починає падати дощ такими великими каплями, тобто зараз буде гроза. Я кажу, значить так, дощ, ти можеш падати, але я доходжу до машини, тоді ти починаєш падати. Ви не повірите, він каплями падав навколо мене, на мене не падав. Коли я дійшла до машини, він зупинився взагалі, дав мені можливість покласти сумки в машину. Я сіла в машину, і він полив. Просто полив. Я від'їхала, може, кілометр, а там сухо.
Там взагалі було сухо. Але то ще було не все. Значить, з дощем, ну, вже привикли. <clears throat> Живу в селі, і у всіх селах тепер така проблема алкоголь. Люди спиваються, спиваються молоді люди. Причому я живу в такій частині села, яку донедавна називали Чечня. Через те, що дуже багато, ні, не б'ються, дуже багато молодих людей, які спиваються, власне, хлопців. І станом на зараз та Чечня практично повимирала вся у віці десь так приблизно від 20 до 35 років, хлопці вмирали. Від алкоголю вони пили на спір алкоголь, хто скільки вип'є, хто сильніший вижив, хто слабший помер. Було таке, що десь пили, бачили, що вже йому погано, виносили на дорогу, він там вмирав. Розумієте, це страшно, коли вимирають люди десь в кількості 30-40 чоловік, молодих хлопців, які могли би працювати. І от я живу в тому селі, мене це болить. І в мене це вийшло знову ж таки автоматично, коли я вечором чую, у нас там є така лавочка, і вони ж не можуть просто пити, це вже деколи буває скучно, їм треба культурну програму. Вони самі влаштовують собі культурну програму, починають співати. 11 година вечора, а в них почалася культурна програма, яка може затягнутися до першої ночі, до другої ночі, тобто всі люди навколо не будуть спати. Я в себе на подвір'я до них не підходила, простягую руку, я зв'язую дух алкоголю і забороняю. Ви знаєте, я сама була здивована, вони навіть перший куплет не доспівали. І далі їм не пішло, далі вони не співали. Є ще той момент, що по сусідству у мене живе, значить, їх було три брата, самий молодший помер від алкоголю, алкоголь, туберкульоз, йому ще не було 30 років, його поклали в лікарню і наряду з тим, що йому кололи капельниці, він бігав десь, вживав алкоголь, він просто не вижив. Два старші брати теж сидять, дружать з алкоголем. І буває так, що ранок починається з матюками, і вони вже 7-8 година вони вже похмеляються або вже напиваються. І, відповідно, пішли матюки, претензії і так далі. Це може продовжуватися годинами, це може вечором далі продовжуватися, закінчується вночі. І на пів села <laughs> кричать, на все не встигають. І мені це теж надоїло, тому що якби, ну, не хочу я це все слухати. Я почала їх благословляти. Я почала їх благословляти і проголошувати здоровий спосіб життя, зв'язувати алкоголь і дух рабства. І вечором зауважила таку річ. Вони були на подвір'ї п'яні, причому були друзі їхні, але вони були такі, знаєте, як раніше вони були п'яні, агресивні, кричали і воювали, то цей раз вони були п'яні, змучені. Вони ледве один до одного могли говорити. І в результаті вони такі були змучені, що пішли спати. І слава Богу, вже цілий тиждень спокій. Вони, ну, Напевно, що ще п'ють, тому що я прийшла в магазин і розказую продавцю: Надя, кажу, ти знаєш, нас в селі перестали пити. Та ти що, каже? Каже, та з такими цінами скоро перестануть. Я дивлюся, там два холодильники з пивом, там куча алкоголю. Я так стою і я зв'язую, я забороняю. Була зі мною співробітниця, яка, ну, знає, що я роблю. Я не посміла це зробити явно, так як продавці якби зацікавлені, найбільша виручка йде від алкоголю. А вона каже, ну, до нас не будуть ходити, в нас є точки, які, ну, люди там привозять спирт, алкоголь, і вони по ночах це продають, і ті, хто хочуть пити, вони туди ходять. Я почала теж це все зв'язувати, дух алкоголю, дух рабства, і благословляти. І я зрозуміла, яка велика сила є благословення. Я перед тим, я, напевно, 2 тижні, я просиналася зранку, от я там живу, і я розумію, що я тих людей ненавиджу. От реально ненавиджу, тому що плітки, злорійки, алкоголь, тобто вони живуть чужим життям, вони не мають свого життя, живуть чужим життям. І я попадаю в то їхнє життя, мене постійно обговорюють, і мене це дуже злостило. І я почала Бога просити мудрості і любові. Господи, кажу, я знаю, що ти їх любиш, і ти їх хочеш любити через мене, а я їх не можу любити. Кажу, дай мені тої любові. Слухайте, мені Бог дав до них любові. Я тепер кожного ранку просинаюся, я всіх благословляю, я благословляю землю, благословляю урожай, благословляю погоду. І якщо всюди падає дощ, такий тяжкий дощ, та, в нас падає благодатний дощ. І ще хочу сказати про силу віри. В нас була робота на подвір'ю, були майстри, і я в той момент приїхала, щось привезла, і ні з того, ні з сього находить хмара і починає падати дощ. Ну, я, як завжди, хочу проголосити, щоб дощ не падав, бо люди намочаться, робота не буде йти. І моя мама мені каже: тихо, значить, тут всі невіруючі, і сусіди так теж не особливо, тобто не треба тут розганяти хмари і зупиняти дощ. Я кажу, то не треба, то не треба. Я сіла в машину і поїхала. 10 хвилин лив дощ, але він дуже цікаво лив. Він лив від таблички початок села до таблички кінець села. Розумієте? То їхали наші хлопці, і вони просто казали, біля таблички отак ніби під лінієчку перестав падати дощ. І ще один момент. Приїхали люди і кажуть, ой, ми там сіно накосили, сіно мокне. Ну, ви собі уявляєте, та люди працювали, косили, воно змокло, його знов там розкидати. Я кажу, так ви моліться. Та ми сі молим, молим, а він падає і падає. Я кажу, так Це ж не молитися до дощу треба, кажу, треба ж правильно проголошувати, що треба. Ну, мене не зрозуміли і в той момент так подивилися, але ну, вони почули Слово Боже. Коли я молюся, кажу, дощ не падає. Але ж я, ну, кажу, то ж не чари-бари, та, щоб коли хочу, тоді не хочу. Тій бабі треба на грядку, а тій бабі треба сіно. Ну, так не буває. Давайте якось будемо і це робити розумно. Я до чого веду, що якщо Бог дав нам силу і дав нам владу через Ісуса Христа розганяти хмари, зупиняти алкоголіків, принаймні в даний момент, то ми маємо рівно так само владу боротися з будь-яким захворюванням. Дуже шкода, звичайно, що не всі люди це приймають відразу, але віримо, що все буде добре. Амінь.
Амінь. Слава Господу. Jesus Господь, і Він царює. Так, будь ласка.
Слава Господу. Хочу розказати теж про себе і про благодать Божу, прославити нашого Господа. 2 місяці тому Михайло молився за мою хворобу в кишечник. Я прийняла зцілення, і тут в мене почалися...
Я за хворобу не молився.
Ой, за зцілення. <laughs> Господи, прости. І в мене симптоми почалися. І я так думаю, Боже, от Михайло казав, що він за Надю молиться, там це, і зразу приходить, якби, цей, хто не хоче, щоб ми в сім'ї Божій, знаєте, дружили, дзвонили. І от я одна, але я подзвонила. Подзвонила до Михайла, він за мене помолився. І я думаю, Господи, ну ти ж в мені, ну що це таке? Цей симптом був такий досить малий. І я кажу, Боже, ні, я це вистою. І я почала славити Господа. От почала славити Господа, і тут я включила проповідника, мені син прийшов, каже, мама, я тобі там скачав, послухай, там проповідника про зцілення. Я включила, сіла, слухаю, наповняюся Господом. Тут приходить моя мама і каже, Галя, мене так голова <laughs> болить, поміряй мені тиск. Я міряю тиск, я кажу, мам, та це ж тиск нормальний, це може щось там завуження, якийсь судин. І я почала молитися, за маму, мама відійшла, головна біль, вона пішла спати. І я стояла і казала, Господь, ти в мені, я в тобі, і я не допущу, щоб оце от вернулося і брехало мені оця біль. Я зцілення, я прийняла це зцілення, кишечник, все нове. От, зранку я встала і вдіваюсь на роботу, слава Господу, все нормально. От, і тут в мене, а мені мама так давніше казала, каже, ти знаєш, Галя, сижу на лавці, а вона у мене ніде не ходить ні в яку церкву.
Сижу, і тут підходить одна сусідка така хороша, і каже, ти знаєш, Марійка, я не буду казати, хто, але говорять бабці там на лавках, що от ти з нею не говори, ну, ви з нею не спілкуйтеся, тому що її дочка ходить в секту. <laughs> Алілуя. І тут я зранку встаю, одіваюся так на роботу, і тут дзвінок мені на домашній телефон, і мама каже, Галь, тебе кличуть. І дзвонить сусідка така старенька, така баба Ганя. Галюню, я тебе прошу, зайди по дорозі, бо я на 9-му, вона на 2-му. Я тебе дуже прошу. І ви знаєте, в нас ліфт їздить якби вверх з першого, а зверху вниз до третього. І я, знаєте, так ще думаю, цікаво, що вона хоче. І я вже виходити, вона знов дзвонить. Але я вже бігла так по сходах, біжу, чую, дивлюся, вона в дверях стоїть з паличкою, в неї така нога вся набрякша, аж такі попирихи. Ну, я такого не бачила. І вона ходити не може, спати не може, її це болить, її це мучає. І вона каже, ти мені на базарі, там ти працюєш, <laughs> принеси мені капустні листки. Я так дивлюсь, кажу, Господи. <laughs> О, Боже, чудесний наш Господь. І я кажу, ви знаєте, йдемте до хати, кажу, я посядьте на дивані, я за вас помолюся. І Бог вас зцілить. Вона на мене дивиться, у неї внук, якийсь там патріарх чи що там, якийсь священик дуже такий. І так дивиться на мене. Я так приклонилася, взяла ногу і почала молитися за неї. І вона, та нога була така дуже сильно, така тверда, і вона почала м'якчити, я відчувала під руками, як Господь діє. А вона відчула цю Божу силу, як вона хрестилася, бідолашка. Я так дякувала Господу за неї. Вона так хрестилася. Слава Богу, слава. Кажу, Jesus, Господи, дякую тобі. От, але я хочу сказати, я на слідуючий ранок до неї знов зайшла. Дивлюся, такий шорох в хаті, а до неї приїхав її син, і вона вже на город поїхала. <laughs> Слава Господу! Дякую Богу, тому що Він вчить нас і тут, і всюди, щоб ми його впізнавали, щоб він ставав стержнем нашого життя, щоб ми ще більше і більше знали, що хто, з ким ми ходимо в цьому житті і кого ми являємо, утверджуватися в ньому. Слава тобі, Jesus! Оце та благодать, це Царство Боже в ньому, повнота. І ми будемо вчитися і будемо примикати до цього, тому що так треба, тому що це життя. Ви знаєте, я чула, проповідник казав, каже, ви знаєте, від мене відійшов перекладач, а я був, каже, в такій церкві, що а тут раз треба молитися за зцілення, ну, цей. І так вийшло, що, каже, вони мене не розуміють, я їх. Але я знав, що я говорю, я казав, життя, життя. І так кожного, майже вся церква встала, каже, і на другий день всі гарно встали і сказали, що всі зцілені. Але хоча не розуміли нічого, але це життя, це наш Господь. Слава Богу, Богу, Господи, дякую за Твою благодать.
Слава Господу! Я вам хочу сказати, слава Богу, що Він знає всі мови. Амінь. <laughs> Ну, і ніякій мові наш Господь не противиться, тому і ви не противтеся. Господь любить нас. Він любить кожного чоловіка, який живе на цій землі. Кожен з нас може вибрати його дорогу або дорогу темряви. Все залежить від тебе, від твого серця. І амінь.
Минулий раз мені Міша знімав тиск високий був. І я чула, як він то робив. А в мене так корчі вночі мене хапають. І я прокидаюсь рано, іменем Христа, ті корчі погнала далеко від себе, 5 ночів я сплю.